Всім відомий і любимий акумулятор від PYLONTECH US5000. З 22 року ми їх продали більше тисячі одиниць. І ви знаєте, з ними проблеми фактично не було. Пригадую, там один плата балансування вийшла з ладу, а так в загальному проблем ніяких. Хто давно в темі нашої соняшників, це фактично перші літій залізофосфатні акумулятори, які поступили на ринок України. Спочатку була модель US 2000, потім 3500 C і <clears throat> слідуючий етап розвитку вже US 5000. Реально дуже хороші акумулятори, вони вас точно не підведуть і реально вони служать, бо є в нас об'єкти, які ми встановлювали ще в 2020 році, в 2019 році, навіть місяці у 2018 році. І вони працюють в кожноденному заряді-розряді ще й по сьогодні і без всяких якихось проблем. Тому реально це є перевірений часом акумулятор. Ціна 5 кВт акумулятора зараз на сьогодні 44 тисячі гривень, а для дилерів, як завжди, спецумови.